Жителька Маневицької громади Тетяна – одна з учасниць навчань. Жінка розказує, чому навчилась під час першого заняття.
Навчалися, як правильно тримати зброю, позиції, стоячи, на коліні і лежачи.
Участь у бойовій підготовці взяли тридцять людей, говорить бойовий офіцер Дмитро Ткачук. Він навчає інженерній справі.
Тут саме дається для цивільного населення базу, базові знання, розуміння, там тактико-технічні характеристики мін, протитанкових, протипіхотних, як правильно копати окопи, як правильно облаштовувати бліндажі, що робити в дії на мінному полі або в зоні ураження.
Зі слів Дмитра Ткачука, заняття проводять інструктори Центру національно-патріотичного виховання «Волинська Січ». Нині, окрім інженерної справи, вивчали евакуацію пораненого з поля бою та тактичне пересування бойових груп. Учасник вишколу Віктор каже, вправи потребують гарної фізичної підготовки.
А двоє приготувати.
Дублюємо команду.
На місці. На місці. На місці.
Ваша команда крию. Це означає, що у вас не закінчились набої в той момент.
Я в армії не служив, навиків ніяких нема. Воно зі сторони дивиться дуже легко і дуже все зрозуміло. Але практично під час бойових дій це треба наскільки відточити до автоматизму, що під час бойових дій ти не думав.
Володимир Черчик, учасник бойових дій, зараз є членом добровольчого формування тергромади та працює у Маневицькій селищній раді. Чоловік каже, постійно бере участь у таких навчаннях.
Сама програма розрахована на двісті годин. З нами проводять заняття сертифіковані інструктори, наші волиняки. Заняття проходять досить таки цікаво. З цих занять, згідно того ж закону про основу національного спротиву, планується формування сил оборони.
Зі слів секретаря селищної ради Володимира Черчика, програма курсу включає п'ятнадцять дисциплін та понад сто годин практичних занять. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.